Мене звати Рубчева Аліна. Я навчаюсь у 9 класі. Навчання дається мені легко, тому що у мене є надійний помічник – мобільний інтернет. На уроки я готую щось цікавеньке: факти, розповіді, вірші, ребуси, оповідання і ще багато чого, чим можна зацікавитися. З мобільним інтернетом це дається дуже легко. З таким помічником, як він, зовсім не складно заробити найвищий бал. Я обожнюю спілкуватися. У мене дуже багато друзів у класі. Ми спілкуємося один з одним під час занять у школі, а коли друзів немає поряд, то я спілкуюся з ними через соціальні мережі. А також я маю поспілкуватися можливість з друзями, які далеко від мене, наприклад, через Facebook чи Twitter, бо з мобільним інтернетом долаються будь-які межі. Під час шкільних буднів у мене обмаль вільного часу, щоб ходити по магазинам, торгівельним центрам у пошуках гарного одягу. Тому я купую те, що мені подобається, через мобільний інтернет-магазин. Зручно та вигідно.
А коли вже нарешті будуть канікули, тоді я поїду подорожувати за кордон. І з мобільним інтернетом мені буде легко орієнтуватися у незнайомій країні. Така функція, як навігатор, допоможе мені знайти тимчасове житло, вкажучи до нього дорогу. Також із навігатором буде легко відшукати любий супермаркет чи крамницю та визначні споруди міста.